Тому що цей народ уже зрозумів, що Янукович вже не прийде до влади, і таку боль, отаке, що він оце наробив тут, це не прощається.
А що було б, аби Янукович залишився? Чи була б війна, аби не стався Майдан? Ці питання часто задають ті, хто натерпівся реальності сьогодення. Насправді ж ніхто точно і правильно на них не може відповісти, бо альтернативна реальність знаходиться лише у нашій уяві та фільмах від Marvel. Але, на щастя, людство винайшло нейромережі. Якщо й задати правильне питання, ввести чіткий промпт, то на основі біографій, цитат, мемуарів, аналітики та експертних статей можна побудувати картину альтернативного майбутнього. Отож, цей текст і відео експериментальне, його сюжет писало відразу 4 нейромережі. Це славнозвісний чат GPT, Gemini, DeepSeek та російська Аліса, тобто американські, китайські та російські нейронки. В результаті всю інформацію я зібрав в один текст. До речі, не дивлячись на, скажімо так, різне походження кібермізків, розвиток альтернативного майбутнього вони бачили плюс-мінус однаково. А тому підписуйся на канал, ділись відео з друзями, а ми починаємо.
Остановитесь!
Лютий 2014 року. У нашій реальності Майдан вистояв, у альтернативній розійшовся, а точніше його розігнали. Кулі на Інститутській не стали символом героїзму, вони стали уроком: буде гірше, якщо підете далі.
У МВС заявляють, що знову вдаватимуться до сили в разі необхідності. Там нагадують, масові акції на Майдані Незалежності заборонив суд.
Янукович виступає по телебаченню спокійний, навіть самовпевнений, і навіть не ламає ручки. Ми зберегли мир, ми зберегли стабільність, не допустили братовбивчої громадянської війни. А на кухнях у Києві, Львові і Харкові люди сидять мовчки. Хтось курить, хтось стискає кулаки, а хтось шепоче. Мир – це не мир, це рабство.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Закони 16 січня, ухвалені криком і кнопкодавством, раптом стають новою конституцією життя. Опозиційні телеканали закривають, громадські організації отримують клеймо іноземних агентів. На Майдані, де ще пахне димом, починають монтувати рекламні щити «Стабільність понад усе». Відмова від європейського курсу та підписання угоди з Росією перетворили б Україну на класичну авторитарну державу. Замість євроінтеграції ми отримали інтеграцію в так званий «руський мір». Янукович та його оточення, відоме як сім'я, посилили б контроль над усіма гілками влади – судами, силовими структурами та медіа. Демократичні інститути існували б лише формально, вибори були б лише виставою, де переможець відомий заздалегідь.
Спорожнілі постаменти. Ленінопад, який почався у 2014-му, залишив Україні тисячі бетонних споруд.
У країні, де залишився Янукович, Ленін би нікуди не впав. Стояв би на Бессарабці в Києві, начищений до блиску як батько історії. Комуністи б залишались, вулиці Дзержинського, Калініна, Кірова лишились б недоторканими, а подекуди ще й повертались би старі назви на кшталт Жовтневої революції.
Перейменування вулиць з радянським душком триває у столиці.
Про Бандеру чи УПА навіть мови б не було, максимум у підручниках з позначкою «фашистські колаборанти». Замість реформи поліції ми отримали реформу кийка. Міліція залишилась би такою жирною, корумпованою з поняттями, але після Майдану, якого в цій версії не сталося би, влада все одно боялась би людей, тож створили «Беркут-2».
Если стрелять, допустим, из охотничьего ружья таким шаром, то убойная сила там до 100 метров, допустим. Это примерно идет как на кабана. Это
Внутрішні війська для залякування. Патрульні з усмішками і новими автівками забудьте, натомість чорні шоломи, бронетехніка на площах і мент, що може спокійно сказати: не подобаєшся ти мені, пойдеш зараз зі мною у відділок.
Як там було у Леніна, навіть кухарка може керувати державою. В сучасній Україні пішли навіть далі. За Януковича країною керувала не тільки його кухарка Любов Полежай, але й охоронці баті, які швидко ставали дуже заможними та впливовими людьми.
Життя в такому суспільстві ґрунтувалось б на поняттях, а не на законі. Приклад золотого батона – це не просто символ корупції, а метафора нової системи, де багатство і влада – єдина міра успіху. Призначення на ключові посади визначались б не професійними якостями, а особистою лояльністю до президента та його найближчого оточення. Опозиція була повністю придушена, а будь-які спроби інакомислення жорстоко карались би. І в мене ось тут така невеличка думка, а чим наше сьогодення відрізняється від альтернативного? Опозиція була повністю придушена. Наприклад, якби на вулицях з'явились протестувальники, їх би розганяли з набагато більшою жорстокістю, ніж це було у 2014-му. Адже влада знала б, що їй не загрожує ніяке політичне покарання. Російські радники приїжджали у Київ би офіційно для обміну досвідом, а насправді контролювати СБУ, армію, суди. На Банковій з'являються люди напряму з московських кабінетів, які не приховують. Вони тимчасово допомагають колегам. Крим не відривають, не треба. Янукович підписує нову угоду. Чорноморський флот залишається навіки, Росія отримує право розширювати свої бази, Київ спільно управляє портами та курортами разом з Москвою.
На півострові піднімають триколор поруч із жовто-блакитним стягом. Формально все українське, фактично повністю контролюється Москвою.
На вікенд до Криму. Янукович та Путін таки зустрілися сьогодні у Криму. Подробиць відомо небагато.
Донбас не вибухає війною. У цьому сценарії війни в її сучасному масштабі не було б.
Подготовку к российской аннексии Крыма беглый президент Янукович начал еще в 2010 году.
Росія б не мала просто потребу у військовому вторгненні, оскільки Україна і так би була її сателітом. Крим не був би захоплений військовим шляхом, а просто переданий під повний контроль Росії, можливо, через фейковий референдум, як це сталося у 2014 році, але без військової агресії.
И этот мощный регион сегодня показывает всей стране, как надо идти, куда нужно идти.
Москва разом із Януковичем давно готувалася до анексії Криму і подій на Донбасі. Це розповів голова СБУ Валентин Наливайченко.
Так само і Донбас не став би епіцентром повномасштабного конфлікту. Кремль замість відкритої війни продовжував би використовувати сепаратистські рухи як інструмент тиску на Київ у разі потреби.
Президент України Віктор Ющенко. Янукович.
Залежність від Росії була б всеосяжною, ми б інтегрувались до Митного союзу,
Вступивши у митний союз, Україна втратить суверенітет. Так стверджує український посол при ЄС Костянтин Єлісєєв.
а потім, можливо, і до союзної держави. Україна стала б фактично другою Білоруссю. Замість того, щоб думати про пробиття сухопутного коридору до Криму, Росія могла б запропонувати пробити коридор до Калінінграда через територію країн НАТО. У майбутньому Україна, як союзник Росії, могла б навіть брати участь у військових конфліктах на боці Москви, наприклад, проти Заходу, тим самим стаючи прямим співучасником агресивних дій. Тобто українцям не вдалося би жити мирно навіть при Януковичі, бо амбіції Росії виходять далеко за межі власних кордонів. Війна з НАТО за коридор до Калінінграду. Ось така була б альтернатива, яка б могла привести до ядерної війни.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего 1300 километров. Танк Т-90, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
Але в разі програшу Майдану російські замасковані політичні сили в країнах Балтії отримали б друге дихання. І, скоріш за все, Росія б добилася б коридору до Калінінграду не військовим шляхом, а методом створення народних республік, як це сталося в Україні.
Никогда мне не принадлежало и сейчас не принадлежит.
Ну, бумаги, документы говорят иначе.
На территории нет документов таких.
Есть куча документов, которые нашли в прудах.
Нет, нет, нет таких документов. Нет.
Економіка України у цьому сценарії була повністю переорієнтована на Росію, що привело б до стагнації та занепаду. Замість ринкових реформ і європейських інвестицій ми б отримали зростання корупції. Величезні державні замовлення та прибуткові підприємства були б розподілені серед своїх. Курс гривні був би нестабільним і жорстко прив'язаним до російського рубля, що зробило б нас вразливими до будь-яких економічних коливань в Росії. Не виключено, що для полегшення економічних відносин та інтеграції Росія поступово просувала ідею використання рубля в Україні. Це був би не просто ще один економічний крок, а ще один крок до втрати суверенітету. Соціальні виплати та пенсії були б мізерними, а інфляція з'їдала б останні заощадження. Люди були б змушені виживати, шукаючи підробітки та виїжджати на заробітки. Куди? Звісно, до Росії, оскільки безвізового режиму з ЄС не було б. Українські заробітчани стали б дешевою робочою силою для російської економіки, поповнюючи бюджет РФ, а не своєї країни.
Если в этом вопросе нужно будет сделать какую-то паузу, это не раз было в наших отношениях с Европейским Союзом. Возможно, это будет и сейчас.
Російські банки, школи з подвійною програмою, місцева міліція з прямими контактами з ФСБ, Київ удає, що керує, але всі знають, керують у Москві. Економіка сиплеться, гривня падає, в магазинах з'являються подвійні цінники ГРН та руб. Долар стає дефіцитом. Люди купують рублі, бо вони стабільніші. На вулицях тихо, люди ще не розуміють, що сталося, але відчувають, країна вже не їхня. Частина 2. 16-20 роки. Янукович переживає трансформацію від бандита до батька нації. Його політтехнологи вчаться в росіян. І тепер замість ніякових виступів він говорить мовою стабільності та духовності. Одним із найжахливіших наслідків правління Януковича стала втрата української ідентичності. Засоби масової інформації, які перебували під повним контролем влади, ретранслювали російську пропаганду. Ця пропаганда формувала у людей світогляд, де Захід – це ворог, джерело морального розпаду. Наративи про те, що в Європі одні едики та лесбіянки, стали б нормою.
Віктор Янукович підписав скандальний закон про мови. Також глава держави доручив Кабінету міністрів створити робочу групу щодо порядку застосування мов в Україні.
У цьому світі молодь, яка б не мала змоги подорожувати та навчатись у Європі, вчилась би в Росії та переймала її цінності. Українська культура була б придушена, українська мова стала б менш вживаною. У суспільстві панували б розчарування і зневіра. Люди жили б у постійній апатії, без надії на зміни.
Самое плохое и самое опасное, что может быть для человека, который занимается политикой, вцепиться в свое кресло руками и зубами и думать только об этом. Тогда в этом случае провал неизбежен, потому что всегда будешь бояться совершить какой-то неверный шаг.
У 2016-му ухвалюють нову конституцію. Президент отримує право переобиратися заради національної єдності без обмеження термінів. Судді клянуться на вірність, парламент перетворюється на декорацію. Вибори 2019-го – це цирк. У бюлетенях Партія регіонів 2.0, Партія стабільності та Партія миру. Опозиційних сил нема. Хто виїхав, а хто вже давно сидить на нарах.
Тщательно запретят звонки в WhatsApp и Телеграме.
Інтернет під контролем, Фейсбук часто недоступний через технічні причини, Ютуб блокується через екстремізм, VPN стає таким самим необхідним, як хліб і молоко. Айтішники пакують валізи, виїжджають у Вільнюс. Brain Drain стає новою національною трагедією. Соцвиплати перед виборами піднімають пенсії на 100 гривень, але ціни ростуть на 200. На базарах крутять головами, це ж не підняття, це знущання. Культура під ковпаком, фестивалі закривають як екстремістські. Реп-гурт з Дніпра отримує термін за заклики до радикалізму, бо в піснях звучало слово «свобода». Телевізор показує нескінченні шоу про гнилу Європу. Ведучий кричить: «Там одні едики та ізбіянки». Зала аплодує, а в сусідній кімнаті діти сидять у VPN і дивляться Netflix.
Так получилось. Вы 3 года душили Украину ценами на газ, и тут неожиданно цену снизили. Значит ли это, что до этого цена была братская, несправедливая и завышенная для Украины?
Частина третя, 2020-2035. Україна входить у єдиний економічний простір. Тепер ми торгуємо без мит, але це означає лише одне: Росія диктує ціни. Газ дешевший для олігархів, дорожчий для населення. Європа повністю закриває двері, безвізу нема. У посольствах Польщі та Чехії черги на кілька діб. Слово «Шенген» стає синонімом недосяжної мрії.
Вот эти 15 миллиардов – это отказ Украины от ассоциации с Европейским Союзом? И сколько вы готовы еще заплатить, чтобы
Ну вот, это вот уже разговор пошел серьезный.
чтобы Чтобы окончательно.
А сколько вам надо?
Телебачення винаходить новий термін «нова українська демократія». Це коли дебати ведуть два кандидати, але обидва з однієї партії. Народ сміється, у нас демократія без демократії. Пропаганда малює Захід як пекло, там хаос, там ей-паради, там зброя. Але тим часом в TikTok відео з Варшави розриває рейтинги, і навіть бабусі дивляться на смартфонах польських та західних блогерів. У селах кажуть, раніше ми хоч сміялись, тепер тільки боїмося. Будь-який жарт у соцмережах може коштувати тобі кримінальної справи. Учора сусіда забрали за репости карикатури на Януковича.
Планы по созданию единого государства Беларуси и России впервые стали появляться после распада Советского Союза и стали нарастать с усилением влияния коммунистов в обеих странах.
Частина четверта, 2035-2050. Політика стає все божевільнішою. Москва мріє вже не про коридор до Калінінграда, а про повернення Східної Німеччини. Київ публічно підтримує братню ініціативу, але війська не дає. А їх і нема, бо армію скоротили до внутрішніх військ. Армія стала міліцією в квадраті. Нові покоління виростають у світі, де Майдан – це слово з підручників. Його описують як заколот, який мужньо придушив народ. Учителі, які ще пам'ятають реальність, шепочуть: діти, було інакше. Але роблять це тихо, під страхом доносу.
Владимир Путин считает, что введение единой валюты и создание единого парламента союзного государства – это вопрос времени.
Гривня і рубль зливаються. Банки друкують гривно-рублі. На папері курс стабільний, а на базарах подвійні ціни. Тіньова економіка процвітає. Заробітчани їдуть не в Польщу, а у Казахстан і Білорусь. Польща давно закрила двері, а тут ще й візи коштують як місячна зарплата. Політики живуть у золоті. Палаци, маєтки, золоті батони стають не мемом, а реальністю. Народ жартує. Ми живемо стабільно, стабільно бідно, але без змін. Культура переходить у підпілля. Андеграунді стендапери збирають людей у квартирах, гурти виступають у гаражах. Це новий культурний партизанський рух.
Вы сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Молодь тікає. Хто може в Європу нелегально, хто у США через Мексику, хто в Азію. Україна старіє й пустіє. Формально ми держава, реально придаток. На міжнародних форумах Київ сидить у тіні Москви. Наш президент – намісник, який читає готові тези. Школи вчать, що НАТО ворог, а ЄС – загниваючий світ, але діти все одно дивляться піратські європейські серіали. Валюта – слов'янський карбованець, на банкнотах обличчя вічних лідерів. У кишенях людей долари, євро, сховані на чорний день. А на кухнях у Харкові та Львові хтось каже, а може колись ми ще вирвемось.
Альтернативний світ – це не світ війни, це світ повільного задушення української нації. Тут нема фронту, нема вибухів, так, є тиша, бетонна тиша, яка ще більше тисне на груди. Крим і Донбас у такій Україні не стали б раною, вони б стали кайданами. Не відрізані, не втрачені, а замкнені Москвою у золотій клітці спільного управління. Життя звичайного українця в цьому світу просте, але водночас важке. Це зарплата під конвертом, рублі під матрасом, ВП на телефоні і мрія про Європу, яка так і не стане реальністю. І головне відчуття, що країна довго вже не твоя. Це і є Україна, країна, яка обрала мир замість свободи і врешті залишилась без обох.